І куди це ми зібрались?
Як куди? На море.
А де ж чотири чемодана? З одною сумкою не вірю.
Це сумка від albasoboni. Сюди поміститься все, це тренд цього літа. Ходім, покажу.
І так, головна відмінність шоперу – це ручки, які можна регулювати, робити довшими, щоб носити на плечі. Якщо хочеш носити сумку в руці, то їх можна зменшити. І це дуже зручно. До речі, особисто я більш ніде такого не бачила. Albasoboni вони такі. Продумують, придумують, втілюють в життя твої бажання.
Сумка дуже приємна на дотик. Насправді, особисто я, побачивши сумку, була впевнена, що вона шкіряна, бо виглядає як натуральна. Але це екошкіра. Albasoboni роблять свої вироби тільки з екошкіри. Дуже добре носяться, гарно за ними доглядати. Ще одна фішка – це вишивка. Не малюнок, не наліпка, а саме вишивка. Гарно підібрані кольори. І українське виробництво, що дуже круто.
Бачив?
То що, прямо зараз вже й на море?
Ні. Для початку в турагенцію.